Усім привіт! Запрошую вас переглянути влог, присвячений двадцять сьомому тижню вагітності, а також подорожі в Париж. Так, так, саме тому я така щаслива. Ранок розпочався з догляду та душу, і далі вже я зробила собі смачну та ароматну каву. Перед душем я замаринувала курочку і тепер залишилося її відправити на тридцять п'ять хвилин в аерогриль на двісті двадцять градусів. Далі валіза та збір речей. Наступний вже буде пологовий. Перша наша зупинка – це Кельнський собор, і це дійсно вау. Нічого масштабнішого я ще не бачила у своєму житті. Просто ти підходиш до цієї будівлі, до цього храму, піднімаєш голову і не можеш осягнути.
Просто масштаб вражає дуже гарно. Він такий великий. Клас!
Далі в нас була невеличка зупинка в Льоже в Бельгії. Ми зайшли в супермаркет, далі пообідали в парку і е, заїхали на заправку та поміняли Глібчику памперс, повністю зробили усі йому процедури, які необхідні були, і аби він трішечки відпочив. А Бельгія дуже гарна країна, ці вулички ні на що не схожі взагалі, справді. І вже о дев'ятнадцятій тридцять ми заїхали у Францію. Тут майже одразу розпочалася платна дорога, що було для нас в новинку. Ми ще жодного разу не платили за те, аби просто проїхатися по дорозі. І ось таку гарну, неймовірну красу ми спостерігали. Йшов дощ, світило сонечко і вийшла райдуга. Ну просто краса.
Ну що, ми у Франції. Да, Глебушка? Скажи, я тільки прокинувся, мам. Тільки прокинувся. Да?
Далі в нас була зупинка у Франції запланована, і ми знайшли дуже класну заправку, де було реально все для того, аби комфортно трішечки перепочити.
М.
Également la bretelle de sortie dix Compiègne-Ouest, suivre la direction de Beauvais, puis suivre la direction d'Estrées-Saint-Denis pour enfin reprendre le un direction Lille au niveau de Ressons, un petit peu plus loin pour éviter les bouchons. Et puis à l'est, sur la quatre Verdun, entre Verdun et Fresnes-en-Woëvre, il y a toujours une voiture en panne sur voie.
Навіть маленький унітазик є.
І вже десь за годину до ПАРИЖУ ми проїжджали біля аеропорту і просто один за одним піднімалися і сідали літаки. Це дійсно неймовірно гарно. І ще ось така хмаринка у вигляді літачка супроводжувала нас.
Ну що, доїхав? <laughs> Так? Ти в Парижі? Що можу сказати? Це була складна дорога, але не нереальна. Ми доїхали і все добре. Ти куди пішов? Повертайся. Зараз заселимося і будемо відпочивати. На годиннику двадцять друга п'ятдесят шість, одинадцята година ночі. В одинадцятій годині е, ранку ми якраз виїхали. Тобто ми їхали з одинадцятої до одинадцятої. Ну що, швиденький румтур. Так, це наша спальня. Там вихід на балкончик. Ой, точніше, тут просто вигляд на Париж. Так. Тут наш вхід, кухня і балкончик. Будемо тут завтра снідати. Привіт, Париж! Давай.
Поки у Глібчика з татом були водні процедури, аби хоч якось навіяти йому сон, в мене був зелений чайок. А в дорозі у Глібчика геть збивається режим, він заснув о шостій і спав до восьмої. І, звісно, об одинадцятій спати йому не хотілося. Ось так ми лежали, читали книжечку і чекали тата. Ну що, ранок в Парижі. Якщо чесно, сама в це не вірила. <laughs> Зробила собі каву і пішла на балкончик слухати голосне ранкове місто. Ну і одразу розпочала працювати.
Таке голосне місто. <laughs> Ще е, восьма десять, а вже так шумно під вікнами. Куди ти пішов? Цак, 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 цак. <laughs> У мами груша, у Глібчика яблучко.
Не могло все бути ідеально. Я сьогодні працювала зранку, і в мене зранку знову розпочалася мігрень. Вона була вчора, була позавчора. Я не знаю, чому вони повернулися до мене. Можливо, так настільки ослаблений організм, що вони знову повернулися. Вони були в першому триместрі і повернулися вже майже в третій. Я трішки поспала, Глібчик ще продовжує спати, зараз ми його будемо піднімати. Поки він ще спить, хочу привести себе у порядок і будемо виходити десь гуляти, щось робити. Тому що приїхати в Париж і сидіти в готелі – це вміємо, практикуємо. <laughs> Ось, тому зараз приведемо себе в порядок, трішки наведу лад в залі, тому що поки я працювала, Глібчик там навів е, порядку.
Ось такий вигляд з вікна готелю був. І далі ми розпочали наше знайомство з цим неймовірним містом. Вирішили не їхати машиною, а дібратися до міста на метро, тому що показувало затори. Хоча вже далі ми зрозуміли нашу помилку. Взагалі ми хвилювалися за паркінг, але тут з ним легше, ніж в Нідерландах. Ось таке двоповерхове метро в Парижі нас здивувало. Метро виявилося неймовірно комфортним а, і тихеньким, тому а, беріть на замітку, що пересуватися дуже зручно. Лише а, метро дуже швидко закривається ввечері, і не факт, що ви зможете добратися додому на ньому. Що я одразу скажу? Я справді в захваті, і повторюся про це багато разів, а я була в захваті і є від міста, колориту, людей, мови, вуличних ароматів, цієї дивовижної краси. Ну і, звісно, її, Ейфелевої вежі. Вона така гарна, дивовижна, таких масштабів ще, напевно, більше мене здивувала, ніж Нотр-Дамський собор. Далі ми купили сувеніри, ось такі два брелочки чоловікові і мені. Ви лише погляньте на цю пані у червоному береті. Я ніби опинилася у якомусь фільмі про Париж, настільки дійсно все співпадало. Ці сувенірні лавки скрізь повсюди з фотокартками, з різними брелочками, магнітиками. І ці дуже гарні ресторани, від яких пахло чесниковим хлібом, булочками, круасанами. Це просто неймовірно. І вона, Сена, річка Сена, яка не схожа на будь-яку іншу, по якій пливуть весь час пароплави. Це дуже гарно. А ще ми нарешті почепили наш замочок на мості Дебії. Це наш перший замочок за сім років і десять місяців разом. Але ми багато разів, дуже багато разів хотіли це зробити, але ніяк не виходило. Яке щастя показувати йому світ, хоч він ще і такий маленький.
Далі наша зупинка – це Тріумфальна арка. І, до речі, моя порада. А краще розпочинайте свій маршрут з неї, якщо збираєтеся скрізь іти пішки, тому що простіше на неї під'їхати, а вже до Ейфелевої вежі спускатися ніби з гірки, а не підніматися з Ейфелевої вежі на Тріумфальну арку. Коли ми вже спускалися з Тріумфальної арки, ми зайшли на каву з макаронсами, сподіваюся, правильно назвала. Ось цей сундучок Луїс Вітон, теж, сподіваюся, правильно назвала. І прапор Франції. Так гарно майорів. І ось ми вже спустилися до Ейфелевої вежі. Вона ще прекрасніша, коли горить. Тут вона просто горіла. І ось вона засвітилася вогниками. Просто я правду можу вам сказати, чесно, я не бачила нічого прекраснішого. Ці вогники, вони настільки її прикрашають ще більше, <laughs> аніж просто коли вона горить. І це було дуже красиво. А тут тато забирає Глібчика від крис.
Що там, мишка?
Так-так, біля Ейфелевої вежі повно крис, тому що Париж має стару каналізаційну систему, їй майже сто п'ятдесят років, і там якраз дуже зручно їм розмножуватися.
Мишка бігає.
Поки ми намагалися зловити таксі, яке приїхало лише з сьомого чи з восьмого разу, Глібчик бігав та пищав від радості біля Ейфелевої вежі. Було багато людей, і <laughs> він викидав останню свою енергію на сьогодні.
La police aux frontières qui l'ont neutralisé. Il fait pas.
Ось так наш парижанин не дотерпів зовсім крапельку до ліжечка. Вечеря була на чоловікові. Я обожнюю, коли готує він, і не тільки через те, що мені не доведеться стояти у плити. Він справді неймовірно смачно готує. Ну і я, чесно, дуже втомилася. Ми пройшли в цей день вісімнадцять тисяч кроків, і я в кінці <laughs> просто не відчувала ні своїх ніг, і живіт був дуже кам'яний. Але я все одно була щаслива. Зранку ми хотіли ще в Лувр, але вирішили виїжджати, тому що чоловікові на наступний ранок е, вже була робота, і плюс показувало зміну дороги. Їхати ще плюс через одну країну, Нідерланди, що збільшувало нашу дорогу на двісті п'ятдесят кілометрів. Знову зупинка в Бельгії, де ми зробили перекус невеличкий.
Дорожній вайб. <laughs> Салат. Глібчика там своє пюре, але він наминає голубіку. Да, синок? Всім привіт! Я не знімала вчора нічого, ми вчора повернулися з Парижа. Просто хотілося відпочити, поприбирати, навести порядок. Сьогодні ще продовжую цим займатися. І ми вже вдома. Дорога була складною. Саме тому, напевно, мені не хотілося нічого знімати, хотілося просто відпочинку. Зараз я вас поставлю. Але все-таки ми раді, що ми з'їздили, тому що невідомо, коли б у нас була ще така можливість. І е, зараз що ми будемо робити? Підемо на вуличку. Зараз тільки сніданок приготую чоловікові і підемо на вуличку гуляти, поки переться білизна. І вже, напевно, буду починати користуватися сушкою, тому що, тому що вже нічого не сохне. Е, ось. Кажу всім привіт, махай. Так, і точно, я забула, у нас перевірка форми. У нас сьогодні двадцять сім тижнів і п'ять днів. Фух, мені чомусь здається, що зараз я взагалі, ну, найкрупніше <laughs> виглядаю. Ось такий животик зараз. Здається, величезний просто. Зібралися. Зараз будемо виходити. Боже, мені настільки подобається зараз колір волосся. Це просто дуже гарно. Вертайся назад. Боже, яке вже листячко жовте. Осінь. Давай, давай. Виїхав.
Ти виспався?
Ввечері у нас була смачнюща просто е, домашня шаурма, але вона була така смачна, а ми такі голодні, що бути побаченою в фінальному результаті в неї просто не було шансу. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Ми побачимося з вами зовсім-зовсім скоро у наступному відео. А вам хочу побажати побачити Ейфелеву вежу якнайскоріше, тому що вона цього варта.